І усім привіт, друзі! З вами сьогодні Лайк Валерія. І сьогодні ми будемо йти за новим питомцем. Я вже там все розкажу в магазині, не зважайте уваги на голос, тому що я трохи прихворіла. Ну, так що зустрінемося вже на дворі, я буду йти, так що до зустрічі. Коротше, друзі, я вже йду, бо мама йде. Вот. Мені йти до центру десь 10-15 хвилин. Ну, коротше, йдемо. Включусь вже коло магазину. Коротше, друзі, ми вже йдемо за тваринкою. Зараз включусь. Ось такий магазин зараз. Такий от, зараз зайдемо. Зараз виберу і включуся вже вдома. Друзі, ми вже вдома купили ту саму тваринку. І отаку от вона дуже хороша. Я думаю, ви догадались на букву Х. А ну-ка, друзі, раз, два, три. То хомячок. Вот такий вот милясний, вот такий милошка, вот такий милашне, бігає по клеті. Таке малесеньке, дуже маленьке. О Боже, що він робить? Коротше, купили ми його. Всі мені говорили, що я куплю морську свинку. Я її не купила, тому що вони там смердять тим більше. От, а купили ми замість морської свинки отакого от хомячка. Зразу нагадую, будуть пару частин в цьому ролику. О Боже! Та чого ти такий шустрий? Чого? Ч-ч-ч-ч-ч-ч. Малесенький. Ну, коротше, друзі, ви були на каналі Лайк Валерія. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. І усім пока. Буде багато частин.